Сердечно вас вітаю, мої любі підписники. Сьогодні я хочу вам показати оренду. Це у нас ЖК Бізнес-клас, називається він Royal Tower, в самому центрі міста, на Антоновича. Розташування просто ідеальне. Я знаходжусь на даху, тут у нас зелена зона. Також у нас тут до війни люди собі робили вечірки. Ну, виглядає все суперово і зараз. Потім у нас в ЖК є зона СПА. Тобто у нас тут і роздягальні, і СПА-процедури, і також присутня така дитяча кімната. Зараз ми вам її демонструємо. Ну, як бачите, нікого немає. Це тренажерний зал, який, я б сказав, не маленький так точно. Бачите, люди навіть займаються. Так, це зона СПА. Тут у нас три види саун, масажний кабінет. Так воно виглядає. І ще в нас є зона для зустрічей. Я б навіть сказав, що вона така більш клубна. <laughs> Так, по квартирі 9 поверх, 65 метрів. Справа при вході у нас санузел. Тут у нас, що прикольно, у нас є і ванна, і душ. Це для любителей. І кухня-вітальня величезна, метрів 30, я думаю, тут є. Окрема спальня, також є гардеробна для ваших речей. І є лоджія. Коротше кажучи, балкон. Отож, звертайтеся, квартира в ідеальному стані, і вона світла.